До початку повномасштабної війни Росії з Україною Юрій працював газозварювальником. Разом з дружиною та сином волонтерили у благодійній організації «Добро плюс дій». Допомагали людям вразливих верств населення, тим, хто потрапив у біду та шукав прихисток. Не було жодного випадку, щоб Юрій відмовив комусь, згадують колеги, і не підставив своє плече підтримки. У березні минулого року чоловік став на захист батьківщини і виконав свою місію до кінця.
Юрко був віруюча людина. Він просив, коли вони попали в оточення зі своїми побратимами, щоб молились, щоб Бог їх врятував. І ви знаєте, Бог явив свою милість, явив своє диво. І Юрко нам за 2 дня зателефонував, каже, Бог вивів нас. І так було не один раз.
Юрій Козлюк воював з рашистами на Бахмутському напрямку. Під час виконання поставленого бойового завдання він отримав осколкові поранення. Чоловіка доправили у Харків до військового шпиталю. Лікарі зробили усе можливе, але врятувати життя воїна не змогли.
Ми знали його як Юра Сварщик. Він варив нам сходи там, де діти зараз, там, де зараз годують людей. І коли це вторгнення прийшло цієї нечисті російської, от він не міг бути зосторонь оставатися цієї проблеми, і він пішов добровольцем.
Під час церемонії прощання бойові побратими вручили синові Юрія бойовий прапор України і вклонилися матері загиблого захисника. Ховали героя за участі почесної варти та військового оркестру Національної гвардії України.
Цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Після загибелі Юрія самотніми залишилися його мати, дружина та син. Вічна і світла пам'ять полеглому захиснику України. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.